Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Інша історія пов'язана із загостренням реакції з Москви на міжнародні от прояви адекватності, можна так сказати, і боротьби з російською агентурою, проявилася вже в коментарях Марії Захарової, речниці вже ем зе ес російського Міністерства закордонних справ. Захарова погрожує Лондону і Великій Британії жорсткою реакцією у відповідь на видворення військового аташе Росії із Великої Британії. Розродилася Захарова черговою порцією таких погроз на адресу Великої Британії. Ну і це якраз сталося після того, як Великій Британії на рівні уряду вже почали боротися із російською агентурою, з агентами впливу, і кажуть тепер у Москві, що Британія, на їхню думку, докладає суттєвих зусиль для підвищення градусу конфронтації. Вважають, що, знову ж таки, Захарова та її поплічники, її соратники, що їхня країна, тобто Росія, не причетна в жодному разі до шпигунської та іншої діяльності на території Великої Британії та інших європейських країн. Тут можна би було тільки посміятися навколо цього коментаря, адже ми знаємо, що дуже багато європейських країн, насправді там більше десяти точно, це насправді десятки країн, якщо так бути, власне, точним, вислали значну кількість російських дипломатів і військових аташе, і просто дипломатів, співробітництв консульств, співробітників консульства, посольств тощо, яких усіх підозрюють у шпигунській саме діяльності, а не в дипломатичній діяльності. Ну і розуміємо, що Росія використовує такі відомства, такі інституції, як посольства, консульства, саме для е, збору розвідданих для шпигунської діяльності, диверсійних акцій та інших іншого неподобства, якими дипломати не, не мали би абсолютно займатися. Ну, Захарова в цьому випадку попереджає Лондон про неминучу відповідь на недружні дії проти її країни. Каже, що реакція Москви буде жорсткою і вивіреною. Ну, в такий спосіб бачимо, що не покращуються аж ніяк стосунки між Москвою і західними країнами, з Великою Британією. Цього і не може бути абсолютно. Ми бачимо, що відбувається повний фактично розрив і віддалення у навіть дипломатичних стосунках між цими державами. У той же час поговоримо далі про важливу для нас тему. Це наслідки російських обстрілів і атак по українській енергетиці. У нас з'являються одна за одною заяви від Міністерства енергетики, від Укренерго, інших компаній, які якраз займаються і генерацією електроенергії, і дистрибуцією. І мова йде про те, що після от вчорашніх атак по українській енергосистемі знову ж таки було пошкоджено І об'єкти генерації електроенергії, і об'єкти її от, дистрибуції і е, збереження, скажімо так, накопичення. І ось бачимо одну із електростанцій, це Ладижинська електростанція, яка теж опинилася під ударами росіян. Вчора вночі постраждало, як коментують у управлінні Укренерго, постраждало дуже багато важливих електростанцій за останні декілька місяців. І за останню добу так само три електростанції ДТЕК опинилися під ударом, дві ГЕС. Тому в Україні відчутний дефіцит електроенергії зараз у системі, і імпорт з-за кордону, допомога наших сусідів навіть не покриває цього дефіциту. Дуже масштабні пошкодження і втрата генерації, вона може позначитися також на балансі електроенергії в нашій системі, тому просять споживачів економити і дуже уважно ставитися до споживання зараз електроенергії.